Добрий день, шановні колеги! Я Бондаренко Тетяна Петрівна, вихователь дошкільного закладу номер шістнадцять «Сопілочка» міста Енергодар. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом, який називається «Формування первинних навичок оволодіння грамотою у дітей дошкільного віку». За базисним компонентом дошкільної освіти нової редакції у дитини повинна сформована бути мовленева компетенція, до якої входить фонетична компетенція. І вона передбачає собою, щоб діта, діти оволоділи фонематичними процесами. З року в рік у дітей а, все більше дітей, що мають несформовані процеси, таких дітей зростає. Ну, тому дана проблема залишається актуальною. Особливо гостро вона постає в період підготовки дитини до навчання шкільного, дошкільного навчання, коли без сформованих фонематичних процесів діти не можуть оволодіти звуковим аналізом і синтезом, а в період шкільного навчання це впливає на грамотність письма. Яскравим прикладом таких труднощів є диктанти молодших школярів, представлених на слайді. Якщо ви подивитесь на помилки дітей, то в основному вони допускають їх із-за чого? За того, що не розрізняють тверді, м'які приголосні, не чують початок і кінець слова, і тому слова пишуть злитно, не чують всі звуки в слові і тому пропускають. Цю проблему сформування у дітей звукової культури мовлення та підготовки до навчання грамоти досліджувалися різними науковцями дошкільної галузі в різних аспектах. І вони експериментальним шляхом довели, що при навчанні спеціальному організованому діти старших дошкільного віку оволодівають повним звуковим аналізом, а діти чотирьох-п'яти років можуть при таких же умовах оволодіти частковим звуковим аналізом. Над цим питанням я працювала разом з логопедом нашого дитячого садочку Галиною Іванівною Глєбовою. Якщо на, на, для навчання грамоти дітей старшого дошкільного віку вже є певна методика з використанням фішок для позначення голосних, приголосних звуків, то для дітей молодшого віку такої відповідної наочності немає.
І при виборі символів звуків ми з Галиною Іванівною використали за основу ідею логопеда Ткаченка Тетяни Олександровни. Вона пропонує символи, які асоціюються малюками з відповідними звуками рідного мовлення. Наприклад, дівчинка колисає ляльку, вона наспівує звук А. Потяг гуде, звук ми чуємо У. В пісеньці конячки є звук І. Таким чином, діти запам'ятовують ці символи легко і швидко. При ознайомленні дітей з новим роком, звуком ми звертаємо увагу на його артикуляцію. Для цього ми використовуємо фотографію Оленки, яку ви бачите на слайді. Вона має вигляд контурного зображення обличчя дівчинки з кольоровим зображенням артикуляції відповідного звука. Наш досвід роботи показав, що такий спосіб показу артикуляції звука сприймається краще. Він не відволікає дітей ні кольором, ні дрібними деталями, ні зачіскою, ні прикрасами. При знайомленні дітей з приголос... голосним звуком ми пропонуємо дітям розтягнути уявну ниточку. Коли ми промовляємо голосний, він співається і ниточка довга, її можна змотати у клубочок. Ці звуки, які співаються, живуть в червоному будиночку. Біля червоного будиночка лежить клубочок. Він вказує на те, що тут живуть звуки, які співаються, тягнуться. Всі інші звуки живуть в синьому будиночку. При ознайомленні дітей молодшого дошкільного віку з приголосними звуками ми використовуємо яскраві зорові образи предметів чи об'єктів, які здатні видавати відповідний звук. В цьому віці ми дітей не знайомимо з терміном голосний, приголосний звуки, але відповідно вчимо дітей розподіляти звуки. Для знайомства зі звуками дітей середнього дошкільного віку ми теж використовуємо зорові символи звуків, а для позначення звуків використовуємо символи. Для позначення голосних звуків використовуємо різні геометричні фігури червоного кольору, які нагадують положення ротика при вимові голосних звуків. Наприклад, коли ми вимовляємо звук А, у нас широко відкритий ротик, і у нас він нагадує великий кружечок. При вимові звука У у нас губки трубочкою нагадують маленький кружечок. При вимові звука І у нас губки розтягуються в посмішці і, і нагадує розтягнутий а, овал у горизонтальному положенні.
Ці геометричні фігури розташовані на тлі а, ротика. Так з дітьми краще сприймається символ звука, артикуляція звука, а не просто як геометричні фігури. Під символом а, є кружечок, який вказує на те, що цей звук співається, і при його вимові немає в ротику перешкоди. І це допомагає в майбутньому перейти на, до символики в старшій групі. Для знайомства дітей з приголосними звуками теж використовуємо яскраві зорові символи. А для позначення кожного приголосного звука є відповідний символ – це контурне зображення предмета. Якщо ми в молодшій групі використовували зоровий символ корівки, це кольорова картинка, то вже в символі ми тільки контурне зображення, без а, де, е, детальних яких там прорисованих деталей. Під символом зображена рисочка, яка вказує на те, що при вимові цього звука в ротику є перешкода. Ниточка рветься і ми не можемо змотати клубочок. І це, як я вже повторюся, в старшій групі ми вже використовуємо цей, цю фішку без картинки, сам, саму тільки рисочку. Для Але хочу ще звернути вашу увагу, уточнити, що в молодшій групі ми використовуємо зорові символи, це кольорові картинки, частково ми їх використовуємо в середній групі, а, і переходимо в середній групі до символів звуків. Це такі фішки. А для виконання різних завдань, ігрових вправ ми використовуємо ігрові символи, це різні герої із символами звуків. Починаючи з молодшої групи, ми знайомимо дітей з поняттям слова. Звертаємо увагу дітей на те, що слово звучить. При знайомленні з цим поняттям використовуємо смужку. На початку молодшої групи ми пропонуємо дітям, наприклад, таке завдання назвати іграшки, які є в групі. Діти називають, і ми кожне слово, на кожне слово виставляємо смужку. Потім діти згадують, які а, слова вони називали по смужці. Можна запропонувати їм таке завдання, як сказати, що вони роблять в садочку, і кожне слово – це одна смужка. Зробити компліменти ялинці, ляльці і так далі. У роботі з дітьми середнього дошкільного віку ми теж використовуємо смужки, але вже короткі та довгі. Даємо їм поняття довгі та короткі слова. Ця смужечка зліва має а, червону риску, яка позначає початок слова. Всі дії ми виконуємо зліва направо. Ми привчаємо, привчаємо дітей виконувати всі завдання, викладувати звуковий аналіз, читати, писати зліва направо. Слово є певною послідовністю звуків. Ну і якщо дитина не засвоїла поняття ряд, то в неї можуть виникнути деякі труднощі. Дитина повинна вміти відповідати на запитання, скільки звуків у слові, який перший, який останній. На заняттях поняття ряд та інші поняття ми формуємо за допомогою персонажів казки «Ріпка». Ми повторюємо казку і розглядаємо ряд персонажів. Хто за ким, хто на початку ряду, хто всередині, хто перший, хто останній. І таким чином даємо дітям поняття початок слова, що у слова є кінець і середина. Щоб зацікавити дітей, на занятті ми виготовили іграшкового хлопчика. Це м'яка іграшка хлопчик-язичок, який приходить до дітей на заняття, приносить їм різні завдання, вправи, виконує разом з ними. Ну і ще ми використовуємо його зображення. До занять ми розробили, виготовили а, наочні посібники, а також дидактичні ігри. З деякими з ними з них я вас познайомимо. Це гра для молодшого віку. В молодшому групі в основному перед нами стоїть завдання навчити дітей промовляти слова, виділяючи потрібний звук. Тут звук Б. Ой, пробач, да, Б. Діти промовляють і інтонують цей звук в словах. Бузок, бантик, булочка, банан. Гра «Смачні пиріжки». Діти просто називають пиріжки, з якою вони начинкою, виділяючи звук Г. Це гра вже для дітей середнього дошкільного віку. Діти викладають за допомогою фішок імена краплинок і читають. Першу краплинку звати Ак, другу Ук, третю Ок і останню четверту Ік. Слідуюча гра «Веселі гусенята». Діти записують імена гусенят Га, Гу, Го.
Гра «Помири мавпочок». Мавпочки посварилися, і діти їм допомагають підібрати для кожної для них книжку їхні картинки. Для першої мавпочки треба підібрати ананаси з картинками, в назві яких звук «ц» в кінці слова. Це видно на смужці. А для другої мавпочки треба підібрати слова, в назві яких звук «ц» на початку слова. Картинки-вітамінки. Баночки з вітамінками, вони підписані. Перша баночка ша, друга шу, третя шо і третя, і четверта ши. І діти шукають вітамінки з картинками відповідно до кожної баночки. До першої баночки ша вони підбирають а, такі картинки, як шапка, шафа і так далі. Відгадай, не помились. Наші хлопчики одягнулися, одягнули теплі шапки, бо на вулиці зима, і вони зліпили багато сніжків. Але де чий сніжок, діти не знають. У хлопчиків язичків є підсказки, символи звуків. У першого символ звука С, у другого Ш. І діти відповідно підбирають для першого хлопчика язичка сніжки з картинками, в назві яких є звук С. Для другого хлопчика в словах яких є звук Ш. В цій грі подарунки від жука тут ми закріплюємо поняття довгі та короткі слова. Для першої ляльки ми підбираємо слова короткі, а для другої ляльки довгі слова. <clears throat> На сучасному етапі інформаційний простір щодо методів, прийомів навчання грамоти насичений різноманітними технологіями. Ми разом з Галиною Іванівною після осмислення і аналізу та узагальнення нашого накопиченого матеріалу розробили конспекти занять з формування у дітей звукової культури мовлення для дітей молодшого та середнього дошкільного віку. Ці заняття відповідають, до тематично, відповідають тематичному плануванню в нашому дитячому садочку. Вони підпорядковані відповідному сюжету. Завдання та ігри в них взаємопов'язані і доповнюють один одного. Конспекти занять були видані в другому розділі посібників, яких ви бачите на слайді. Нами були складені конспекти занять з навчання грамоти для дітей старшого дошкільного віку за традиційною методикою з використанням загальноприйнятої символіки. До практичної частини занять були розроблені зошити, які ви бачите на слайді.
Працюють діти в зошитах в другій половині заняття. В першій частині заняття вони викладають речення, роблять звуковий аналіз за допомогою фішок. В другій половині заняття вони працюють і виконують заняття, завдання в зошитах. Одну із сторіночок ми з вами ось і розглянемо. Тут два завдання на цій сторінці. На першій сторінці перше завдання – це поділити слова на склади. Друге завдання – це назвати птахів і підібрати слова відповідно до звукових схем. Нами укладені також ще зошити «Звуковичок-допомагайчик» для дітей середнього дошкільного віку, відповідно до наших занять зі звукової культури мовлення. Укладений зошит українською мовою і на запит батьків іще зошит російською мовою, так як наше місто російське мовне. Але хочу сказати з досвіду роботи свого, що коли я пропонувала своїм батькам на вибір російською мовою чи українською зошит, батьки все-таки вибирали українською, бо вони розуміють, що треба і навчатись самим, і навчати дітей української мови. Цей посібник стане у пригоді і вихователям, і батькам в індивідуальній роботі з дітьми. І працюючи за цим зошитом, можна розширити словниковий запас дітей, розвинути фонематичний слух і дати перші уроки звукового аналізу. Завдання в зошиті розміщені в певній послідовності, тому і працювати над зошитом треба послідовно, від завдання до завдання, від сторіночки до сторіночки. Діти знайомляться тут з поняттям слово, звук, довге, коротке слово, знайомляться зі звуками. Роздивимось деякі сторінки із зошита та і завдання на них. На першій сторінці це вже йде завдання, коли діти вивчили голосні звуки. І їм пропонується назвати голосні звуки, сказати, в якому будиночку вони живуть і чому. Вони співаються, тягнуться, і при їх вимові немає перешкоди, тому вони живуть в червоному будиночку. Другому завдання – назвати картинки. Обов'язково перед тим, як виконуємо будь-яке завдання, ми спочатку називаємо слова. І потім підібрати відповід... до відповідного слова відповідну схему. Наприклад, перша картинка «пазли». У нас в кінці співається звук «и». Діти знаходять цю схемку і пальчиком від червоної рисочки ведуть, читають це слово по цій смужці, ведуть пальчиком до кінця. Пазли. І в кінці стоїть символ звука «и». Апельсин. Звук А співається на початку слова. Вони знаходять цю відповідну схемку. На другій сторінці цього зошита йде знайомство зі звуком П. Тут зображений символ звука, зоровий символ звука, це кольорова картинка, описана артикуляція звука і синій будиночок поряд, який вказує на те, що при вимові цього звука в ротику є перешкода. Для загального розвитку за бажанням можна дітей познайомити з буквами. Тут підібрані картинки, в назві яких є звук П і в яких немає. Діти називають і визначають наявність або відсутність звука П. В слові П помідор є, а от в слові лисиця цього звука немає. Після цього дітям пропонується а, до слів, в яких є звук П, підібрати схему слова. Відповідно, якщо звук П на початку слова і слова, в яких звук П в кінці слова. Ще пропонується дітям прочитати а, слово за схемою. Тут написано «Оп», білочка кидає шишку. Дітей запитуємо, який перший звук, який другий звук в слові, скільки звуків в цьому слові. На кожній сторінці до кожного слова, звука у нас є віршик, а, і від, відповідно до його тексту картинка. Дорослий читає віршик, потім разом з дитиною розглядає картинку, називає предмети, в назві яких є звук П. В кінці кожного заняття і тут ми завжди дітям пропонуємо згадати слова із заданим звуком. Це поповнює слова, словник дітей. Така робота в молодшій середній групі допомагає підготувати дітей до а, навчання грамоті в старшій групі. І діагностування рівня знань дітей старшого дошкільного віку у підготовці до школи з розділу програми навчання грамоти свідчить, що дана технологія ефективно вплинула на результативність роботи з володіння дітьми навичок звукового аналізу та синтезу. І використання даного досвіду, можу сказати, дозволяє переконатися в тому, що подібний підхід забезпечить розвиток фонематичних процесів і підготовку дітей на, як, на більш якісний рівень до навчання грамоти. Сподіваємося, що вихователі зможуть творчо використати матеріал, наш досвід, який ми з вами сьогодні запропонували для вдосконалення і підвищення рівня підготовки дітей до школи. Якщо у вас, вас зацікавив цей матеріал, ви можете звернутися до нашого дитячого садочку, і ми вам допоможемо доставимо матеріал, який у нас є. Дякуємо за увагу.